Моє серце б'ється в ритмі З С У. Я дякую воїнам З С У за те, що оберігаєте мене та мою країну. Бажаю найшвидшого повернення додому та міцного здоров'я.
Я дуже вам дякую за те, що ви нас, е, ну, як сказати, дуже захищаєте, і я вас люблю.
Дякую вам, захисники, захисниці, за те, що захищаєте нашу рідну Україну.
Дорогі наші захисники, низький вам уклін за спокійний сон, здоров'я та Боже благословення вам. Повертайтеся додому.
Дякуємо З С У!
Цей ранок назавжди відкрив мені очі, та серце повірити й досі не хоче.
Бо тато збиратися маму мовляє, стріляють.
Ще миті і місто залите вогнями, і міцно за руку трима мене мама.
І страху немає, рахую хвилини, ми сильні.
І тепер кожен став у серці тим героєм, що не зламається без бою.
Нам треба небо, мирне небо, нам жити, нам любити треба. Ми вже не малі, за декілька днів ми стали дорослішими. Бо це наш дім, це наша воля, вже досить сліз, вже досить болю.
Тепер ми не діти, ми воїнів світла, зберемо по краплі по цілому світу наш дім.
Лише повертайся живим.
Та незламна наша віра і незмінний кордон, бо нас тепер не тисячі, а нас мільйони.
Закрите небо, наше небо, нам жити, нам любити треба. Ми вже не малі, за декілька днів ми стали дорослішими. Бо це наш дім, це наша воля, вже досить сліз, вже досить болю. Тепер ми не діти, ми воїнів світла, зберемо по краплі по цілому світу наш дім. Лише повертайся.
Слава Україні! Героям слава!